Сьогодні, двадцять сьомого серпня, ми відзначаємо сто п'ятдесят дев'яту річницю від дня народження великого поета Івана Франка. У Бродах урочистий захід провели біля пам'ятника Франку. Про що дивіться без коментарів.
Не пора, не пора, не пора, москалеві ляхові служить, довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора, заневілась і влить свою кров, і любити царя, що наш люд обдира, для України наша любов.
З любов'ю, повагою і шаною вимовляємо ми сьогодні ім'я великого сина України, хто ламав скелю старого світу, ім'я нового, скелю неправди в ім'я правди, добра і краси. Нехай же квіти, що ляжуть до підніжжя цього пам'ятника, буде великим низьким поклоном великому каменяреві. Запрошуємо до слова заступника голови Бродівської державної адміністрації Мриглод Лесю Федорівну.
У рік сто п'ятдесят дев'ятої річниці з дня народження Івана Яковича Франка ми віддаємо шану генію української нації, великому мислителю і гуманісту.
Був поетом національної честі. Він формував совість народу, з рабів творив народ. Сам Господь посвятив його селянського сина у поети, сказавши: «Твоїми говоритиме устами до всіх народів і до всіх віків». Любив Франко Україну, проте не судилося йому ступити власними ногами на свобідно обіцяну землю, на вільну, не чужу, але нашу Україну. Заповітне слово великого каменяра у цей нелегкий для України час є втіленням нескореного духу в боротьбі <clears throat> з споконвічним ворогом. Не пора москалеві служить, а пора вже для України жить. Іван Франко – це могутнє сонце для, над Україною. З Іваном Франком ми непереможні і невмирущі.
Ясні зорі <clears throat> і тихі води у кожному українському серці і у мирі хрещеному. Слава Україні!
Іван Франко, син сільського коваля з Нагуєвичів Дрогобицького повіту, завдяки стійкості, витривалості, великим здібностям, незважаючи на арешти за громадську діяльність, здобув у Львові і у Відні вищу освіту і став одним із найбільших вчених, ім'я якого знане далеко за межами Галичини. Ми, бродівчани, гордимося, що у свій час Іван Якович відвідував наше місто Броди. Запрошую до слова старшого наукового співпрацівника Бродівського історико-краєзнавчого музею Андрія Михайловича Корчака.
Безпосередні такі візити в Броди Франко здійснив в тисяча дев'ятсот сьомому році, в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Це вже були конкретні візити в наше місто. тисяча дев'ятсот сьомий рік він десь, будучи в Радивилові, перебуваючи в гостях у Модеста Левицького, так само відомого громадського діяча, він перетнув кордон, приїхав сюди, відвідав бурсу імені Маркіяна Шашкевича. Ось, а через два роки, це десь двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятого року, вже будучи хворим, Франко приїжджає сюди у Броди, так само перетинаючи кордон з Росією, і залишається тут спеціально, щоб зустрітися з вихованцями бурси імені Маркіяна Шашкевича. Шукали якісь геологічні матеріали там в сторону кордону Росії. Ну, такі, Франко, як бачите, був людиною широкого кругозору. Цікаву розповідь про відвідини Франка Бродів залишив Володимир Хронович, дитячий письменник. Найбільш, напевно, така вулиця, де Франко часто бував, це теперішня вулиця Щурата, там, де знаходиться будинок колишнього товариства «Основи», це Пушкіна десять. Потім там, де жив Щурат, на жаль, цього будинку вже немає. Ось, ну, але потім вже в зв'язку з хворобою Франко не міг так часто відвідувати наше місто, але вже після його смерті в міжвоєнний період почалося широке шанування цього письменника, громадського діяча, політичного діяча і взагалі талановитої людини. І, власне, вже, ну, якби ця традиція, Богу дякувати, продовжується до теперішнього часу. А на завершення, те, що я сказав кілька слів, закликаю вас всіх, кому цікава ця тема Франко і Броди, звертатися до нас в музей, бо є більш розширене дослідження нашого директора Василя Михайловича Стрільчука про зв'язки Франка з нашим містом і нашим краєм.
Сорок літ, як Мойсей по пустині, він проводив народ за собою. У небо рвалися очі вірлині, а життя вниз стягло, бо в долині бій завзятий ішов з темнотою. Як мечем воював він словами, То пророчив, то вчив, як учитель, то, як батько поміж синами, пробував і творив поміж нами. Правди й волі безсмертний служитель. Він не гнувся під праці вагою і ніколи її не цурався, як лицар серед лютого бою, на бій полю поляг головою, але духом в безсмертя піднявся. Галичина дала світові багато визначних людей. Серед них яскравою постаттю є Іван Франко, класик української літератури, геніальний письменник, перекладач, публіцист, громадський і просвітницький діяч, який своєю невтомною працею будив і зміцнював національну свідомість українців. Іван Франко, європейський геній, стає сьогодні з нами за збереження української держави, яку він будував своєю титанічною каменярською працею. За обсягом знань, багатством лексичного запасу він був енциклопедією, а за глибиною мислення, за працею його величають як титаном думки і праці. Людству він залишив понад п'ять тисяч оригінальних перекладних творів, статей, рецензій. Перегорнімо ж сторінки книги життя Івана Яковича Франка.
У долині село лежить, понад селом туман дрижить, а на горбі край села стоїть кузня немала, а в тій кузні коваль клепле, а в коваля серце тепле. А він клепле та й співа, всіх до кузні іззива. Так згадував Іван Франко батьківську кузню, що будила в пам'яті світлі та щасливі спогади. Там він слухав розповіді селян про тяжку працю, злидні та неврожаї, бачив нужденних заробітчан. У дитячу душу глибоко запало побачене і почуте. Він зрозумів, як тяжко живеться людям, і усвідомив, що за кращу долю треба боротися. Вогонь кузні та батьківська любов зігрівали душу великого письменника. На дні моїх споменів і досі горить той маленький, але міцний вогонь. Це вогонь у кузні мого батька.
З хати вітця, як єдине є віно, к тобі любов у життя я приніс. Тямлю, як нині, малим ще хлопчиною, мамині пісні заслухався я. Пісні ті стали красою єдиною бідного мого тяжкого життя. Першою розбудила в дитячому серці Івана поетичні струни, любов до пісні його мати Марія Кульчицька. Вона любила співати і знала багато пісень. Співані нею синові народні пісні вводили його в світ поезії і багато заважили в розвитку майбутнього митця слова. Вони навчили його переживати виспівані з сумом людські турботи, недолю і незгоди.
Ненавидіти зло і кривду. З голосу матері він запам'ятав чимало задушевних ліричних пісень, силу яких відчував усе ясніше і глибше зі зрілістю. Дуже багато отой ласкавий материн спів майбутньому поетові, а через нього і українській літературі. Народні пісні стали улюбленими піснями Франка. Недаремно ж своєю любов'ю до пісень поет називав прекрасним віном, придбаний у батьковій хаті.
Вогонь в одежі слова Франковими словами найкраще можна назвати Франкову творчість, полум'яну й пристрасну, роздмухану найголовнішими вітрами життя і звернену сяючими сполохами своїми вперед, наступне взавтра. Пильним активним вгляданням в майбутнє є вся творчість геніального українського мислителя-письменника, вченого, прокладача шляхів, рубача нетрів і знищувача скель, того, кого народ заслужено назвав славним іменем Великого Каменяра. Лиш діло робіть, і не по ваших словах колись вас судитимуть люди, лиш трудом запічним мурований шлях, заслугою вашою хай буде.
Доля ніколи для нього не була матір'ю, завше мачухою, від народження до гробової дошки. Від того часу, коли став до громадської праці на рідній ниві, не на словах, а на ділі став організовувати народ, аби боротися за свою державність. Одна за одною виходять збірки його творів. Одного разу три місяці він був ув'язнений в Коломиї, де і написав гімн волелюбному духові мільйонів людей «Вічний революціонер». Ні арешти, ні тюрми, ні злидні не зламали Франка. Він здобуває визнання як видатний український письменник і вчений. В колі його наукових інтересів – філософія, історія, політекономія, етнографія, фольклористика. Франко самостійно завершує освіту, захищає при Віденському університеті докторську дисертацію. Мріє про викладання літератури у Львівському університеті, проте австрійський уряд не допустив його до університетської кафедри, боячись впливу на молодь його демократичної творчості. Франко не випустив з рук пера, не зігнувся перед ворожими нападами. Його ім'я стало відоме далеко за межами Галичини. Звелись шляхи вужами вдалину, а далина до себе манить знаку. О, скільки раз зустрічав Франко весну, мов юність власну, в шумі ясиною, коли на сході устає зоря, віддавши горам пломінь янтаря, і скоро, скоро зацвітуть сади, а поки що морози на світанні, і, нахиливши плечі до води, звисають скелі в першу зелень брані, і прут ріка, зібравши води з гір, рве береги всьому наперекір. А плин думок нестримний, як завжди, і на папір слова лягли рядками, і бачить він, зімкнулися ряди людей робітних, Власними руками здобудуть волю, хоч і не собі, так дітям у жорстокій боротьбі. А думи йдуть орлом гірським в польот, навколо все ясніше і поволі, землицю рідну, звільнений народ. Він бачить у народів вольних колі. Надія серце радісно стиска і сяє зір натхненного Франка.